Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати оздоблювальний шов для утворення оздоблювальних двобічних зустрічних бантових складок. Використовують для оздоблення та забезпечення свободи руху, оздоблення спідниць, ширина складок, а також відстань від шва зшивання складок до оздоблювальної строчки залежить від моделі. Розкладаємо шов ось таким чином, щоб зріз зшивання був посередині, та розпрасовуємо. Ось таким чином. За бажанням можна відстрочити оздоблювальною строчкою. Складаємо деталь лицевою стороною всередину, урівнюючи насічки, та прокладаємо строчку до наміченої лінії. Не забуваємо про закріпки. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.